Всіх вітаю, 26 червня. Так, зроблю розклад на ваше питання. Питання про захід України. Давайте зараз запитаю, зачитаю, і потім ми зробимо по питанням. Добрий день. Подяка за працю щодня. Дякую теж вам. До речі, дякую всім за ваші вподобайки, за вашу підписку, коментарі, за підтримку. Так, знаю, що зараз питаєте, де ви це почули. Або де це ви читаєте. Да, спитаю, де ви це почули? Де ви таке читаєте? Я такого не бачила. <clears throat> Так, вчора почула, що на захід України введуть війська НАТО під виглядом допомоги. Це перше. Давайте питати. <clears throat> НАТО. Чи війдуть війська НАТО на захід України для допомоги? Чи війдуть війська НАТО на захід України для допомоги? Чи війдуть війська НАТО на захід України для допомоги? Питаємо до кінця року, цього року, 24-го. Чи війдуть війська НАТО на захід України для допомоги до кінця року? Щось вже і так є. Є якась допомога на заході від НАТО. Є якась допомога військова. Але вона, ну, не суттєва, але щось є. Допомагають, робота, праця, да, вже воно є, чимось допомагають на якихось підприємствах, щось десь, ну тобто вже десь працюють вони на заході України, чимось вже допомагають і над чим десь працюють. І так, там, мені кажеться, вже, ну, відповідь, що вже вони там є і щось роблять. Але їх небагато. Чи війдуть війська НАТО? Ну, тут відповідь: от світ, башня, удар. Відповідь, що прям війська увійшли. Ні. Невеличка частина з різних держав вже є і щось роблять. Ось карта роботи. Так, далі. Ось ці війська НАТО, ви пишете, зайдуть під виглядом допомоги. І поляки згадають в Західній Україні все, і буде ситуація не дуже мирна, і що захід України заберуть за борги. Именно поляки. <clears throat> Польща забере захід України, прям забере. Польща забере захід України за борги. <clears throat> Польща забере захід України за борги.
Польща забере захід України за борги. Гроші. Двійка монет. Це обман. Ця інформація обман, неправдива. Ну, тут сім мечів, це обман. Інформація неправдива за ось ці гроші, за ось ці борги. Чи забере Польща захід України за борги? 10 жезлів. Ні. Ні. Відповідь ні. Це страх налякати людей. Ця інформація налякати людей. За гроші, за борги, ось налякати. Тобто це обман. Те, що ви почули, це обман. Далі. Ще одне питання. Подивіться числа. Липень. З 13 по 16, з 20 по 22 липень. Небезпека для заходу України. Щось стосовно ядерки. Давайте дивимося просто липень. Липень для заходу України. Є небезпека, загроза стосовно ядерки, ядерного удару. Липень, небезпека для заходу України. Липень. Загроза є стосовно ядерки. П'ять мечів. Ні. Домовленості. Смерть. Стосовно ядерки. Є небезпека для заходу України. Липень. Відлюдник. Атаки. Україна. Атаки будуть з повітря. Башня по ілюзії. Ядерка йде по ілюзії. Смотрите, башня по ілюзії. Ось, якщо б воно було ось так випало, і ще б випала тут карта Сонця, або ось поряд карта України, я б сказала, ну да, небезпека велика є. А так воно падає башня по ілюзії, удар. Відповідь ні. Далі ви питаєте про серпень. Давайте серпень. Загроза, тобто липень, небезпека є з повітря, але не ядерка. Серпень, небезпека для заходу України є стосовно ядерки. Серпень є небезпека для заходу України стосовно ядерки. Війна, обман. Це якийсь обман знов, карта обману. Ілюзія, знову ілюзія домовленості. Те, що ви почули цю інформацію, це ілюзія, це якийсь обман. Тобто це хтось вливає, пише, або, я не знаю, може це TikTok, може там, ось там просто такий бред несуть, що ну, там, ну це жах. Якщо це ви побачили в TikTok, то просто діліть це все на два. Вони там спеціально знімають все і кажуть таке, що просто нагнітати, ось, якщо вам попалось це відео в Тіктоці, просто його, ну, не звертайте уваги, це обман, це ілюзія.
Так, тут теж ілюзія, обман, ні. Так, і наостанок давайте запитаю знов про ядерку, про всю Україну. Так, до кінця 24-го року. Наважиться Росія застосувати ядерну зброю по території України? До кінця 24-го року наважиться Росія застосувати ядерну зброю по території України? Земля, ресурси, робота, колісниця, домовленості, вибір, сила, обмеження. Ні, карта обмеження падає, ні. Є якісь домовленості стосовно цього. Не все воно так просто. Якщо вони щось зроблять, то буде їм ответка. Вони це знають. Ну, тут не ну, зв'язані руки по домовленостям. Навіщо? Навіщо ось зараз розповсюджують таку інформацію стосовно того, що буде ядерка на <clears throat> заході України? Липень, серпень. Навіщо ця інформація? Навіщо це роблять? Розшатати ситуацію всередині країни. Спеціально такий план. Ну, тобто в них ІПСО стосовно військових, стосовно ТЦК, стосовно ядерки, стосовно ще чогось. Ну, коротше, в них на все є своє направлення. Контроль, маніпуляція. <clears throat> Зробити важку ситуацію, щоб люди відчували, що перемоги не буде. Ось так. Навіщо розганяють цю інформацію? До речі, ви не перше запитали стосовно того, що Польща забере захід України. Навіщо ця інформація стосовно того, що Польща забере захід України, ну, за борги? Правосуддя, закон, ілюзія. Бачите, це все ілюзія. Оце все, що ви почули стосовно забере захід України, це все ілюзія. Для чого? Обман, луна. Просто обман. Просто нагнітання ситуації, задурювати голови людям. Знаєте, якось вам там на Заході більш-менш спокійно живеться, у вас не так часто тривоги, так треба вам ще оцього закинути ядерку, і що вас заберуть за борги. Навіщо ця інформація, що заберуть, неправдива інформація, що заберуть захід України за борги. Неправдива інформація стосовно України, стосовно українських земель. Ну, що я вам можу сказати? Все це йде від диявола, вони працюють над цим ІПСО, знімають, пишуть, роблять і так далі. Я сподіваюся, що на ваше питання я відповіла. Всі, хто живуть на заході України, якщо чули цю інформацію, Не звертайте уваги. І все. Всім тихого дня.